Сновськ – місто на прикордонні Чернігівщини, новини про яке віднедавна все частіше з'являються в інформаційному просторі області. Більшість з них відверто негативні. Розкрадання бюджетних і людських коштів, асоціальна поведінка, заборонені розваги, абсолютне невиконання своїх функцій та ігнорування людських проблем. В цьому звинувачують жителі місцеву владу. Люди нарікають, що наявна в медіа інформація – це лише вершина айсбергу свавілля, яке тут відбувається вже не перший рік.
Повний завал відбувається. Якщо перечисляти, то це дуже буде довго. Ви розумієте, це дуже довго. Недовіра повна, розкрадіжки повні, ніхто нічого не знає, що вони роблять, як вони роблять. Якось раніше було і збирали збори, що от е, очитувалась громада, керівництво громади, що зроблено, як зроблено. Тепер все тихо, глухо, ніхто нічого, все узнаємо через десяті роки.
І оцей раніше згаданий повний завал, зі слів місцевих жителів, фактично в кожній сфері життя громади. Так, до прикладу, через дії місцевої влади в Сновську, що є адміністративним центром для громади з населенням понад двадцять дві тисячі осіб, закривають заклади освіти та центри обслуговування населення. Керівництво не звертає уваги на звернення від своїх громадян, а жителі з навколишніх населених пунктів не мають змоги доїхати до міста.
З приходом нинішньої місцевої влади все якось гірше, гірше, гірше. Зачиняються у нас е, школи по району, закриваються. От, місцевих жителів менше стає, закривають той самий РЕС у нас під Корюковкою, газ у нас же в газу, я працюю в Чернігівгазі. У нас був центр обслуговування клієнтів, у нас все було нормально. Людина могла спокійно прийти до нас, вирішити свої питання там, з постачанням газу, з ремонтом, ну, з усім. Зараз, на жаль, приходять люди, ми їх направляємо до Корюковки. Тобто по місту ми вже нічого вирішити не можемо.
Дороги в нас не чистять взагалі. І з дітьми. Автобус теж у нас не ходить, тому добратися до Сновська нам дуже і дуже важко. Маршрутка була до Нового року. Після Нового року сказали, що люди не їздять, зарплата е, у водія маршрутки дуже маленька, тому йому невигідно, невигідно сюди було приїжджати.
Це смішно аж показати, оце як вони розказують, оце кучка, це вісім кубов дров привезено інваліду, дочки. Вона в тому домі он старенькому.
Нещодавно у людей урвався терпець. Наріжним каменем народного гніву став скандал довкола купівлі автомобіля для військових. Місцеву владу звинувачують у розкраданні людських коштів, які жителі громади збирали на автомобіль для воїнів. По суті, автомобіль придбали. А пізніше, під час однієї з нарад у міськраді, відповідальні за купівлю особи розповіли фінансові деталі. Утім, виявилось, що насправді придбаний автомобіль коштував на тисячу доларів дешевше, аніж той, на який збирали кошти. Після розголосу і гучного скандалу автомобіль кудись зник, а гроші повернули.
С машиной это уже это верхушка айсберга, которую они просто захотели замутить, потому что там, вы видите, на доверие людей.
Заставили, кстати, ж, сборы были принудительные, чтобы вы понимали. Люди не всем имеют, могут выделить такие деньги. Их принудили вплоть до того, что, ну, договора там очень не были недовольны. Но кто-то сдавал очень даже э, с удовольствием, потому что все-таки на армию. Соответственно, деньги практически не подотчетные. И вот они решили тыщенцу эту за, ну, долларов за
Ситуація з машиною. Винні не покарані, мер їх покриває. Я вважаю, що мер їх покриває. Тому що перший день було сказано, що хлопці підуть, він звільняє їх, а потім на цьому і все. Хлопці ніхто не звільняється, зараз вони на лікарняному, один шахрай тільки на робочому місці знаходиться, це начальник у нас юридичного відділу, і все.
Аж уже і машини немає, і гроші вони повернули. Так це про що каже? Це теж говорить про те, що це якісь махінації. Як це так? Якщо ви не, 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 нічим противозаконним не займались, ви відстаюєте свою позицію. Ви пред'явіть документи людям, покажіть, що от Марія обрехала нас, ось документи, ось документи на оформлення, на переоформлення, ось машина стоять, стоїть, подивіться, в якому вона шикарному стані, у кавичках. А там же металолом.
У мене чоловік військовий. Звичайно, я дуже обурена. Е, гроші е, скидає, виходить, я, чоловік скидає мені, я скидаю на ту машину, а влада її краде.
Не жалкують наших воїнів. Нема жалю до них. От і все. Не своє не болить. Ось так я вам скажу, як мати. А матерям болить. І дуже.
І якщо тема з купівлею авто для Зе Ес У нова скандальна історія для представників місцевого самоврядування, то є в громаді і такі, що продовжуються уже відносно давно. Одна з таких, зі слів місцевих мешканців, незаконна вирубка лісу.
Ліс. Теж вирізали ліс, як ви бачите, покараних теж нема. Ліс вивозився, ліс по бухгалтерії не проходив, і це все безнаказано.
П'янки, розкрадання грошей, розкрадання навіть того, що волонтери роблять, гуманітарка та взагалі хто знає, куди уходить і як вона уходить.
До речі, тема гуманітарної допомоги в Сновську, як виявилось, також непроста. Для того, аби отримати гуманітарку в цьому місці, вам необхідно буде заплатити.
Я телефоную в Червоний Крест і кажу, що є у вас маленькі памперси до нас сюди. А вона каже, є. Я кажу, чоловік прийде, ну, людина, і дай, надайте йому, або мала, мала забезпечена сім'я. Що вона мені каже? Каже, хай бере паспорт, хай бере свідоцтво про народження дитини і п'ятдесят гривень. Потім я почала вже виясняти, і люди кажуть, що в типографії у нас вони роздають гуманітарку, і всі платять п'ятдесят гривень за те, щоб отримати ту гуманітарку.
Так, виходить, всі все знають. Медведьов і Самойлова, секретар міської ради, і Медведьов, вони мені кажуть, е, сидять же ж і кажуть, що ми, вот это, что ты говорила на сборах, мы вообще впервые об этом слышим. Так ви знаєте, що я теж у їх спитала, якщо ви не володієте інформацією, що у нас робиться в громаді, то чому ви тут сидите? У мене було теж до їх питання. Ну, якщо ви не знаєте, що у вас піляється ліс, якщо ви не знаєте, що у вас накладні такі завишені, получається, ви зовсім нічого не знаєте.
Тож представники місцевого самоврядування не знають або ж роблять вигляд, що не знають про те, що насправді відбувається в їх громаді. Разом з тим покривають дії своїх підопічних, які у військовий час розкрадають кошти бюджету прикордонної громади та зібрані людьми гроші для захисників. Виникає цілком логічне питання: а чи здатне таке керівництво бути на чолі прикордонної громади в часи війни та працювати на благо рідного краю та місцевих жителів?
Ніхто не піклується про те, щоб щось, щось було у нас, залишалося, щоб якось трошки жити було спокійніше, скажімо так.
Люди обурені й вимагають керівництво Сновської міськради піти у відставку. Але не просто піти у відставку, а обов'язково відповісти по закону за своє свавілля і скоєні злочини.
Я звертаюся до всіх е, людей Сновщини, давайте підійматися, давайте щось робити, Е, бо не буде громади у нас. Надалі громади не буде.
Як це таке можна робити? За таке сильно наказувати треба. На площі і відсікати голову і руку за такі речі. Жорстко треба робити, тому що це взагалі, це, це хіба це таке можна робити? Коли хлопці життя віддають, хіба це таке можна робити?
Тільки треба, щоб займались правоохоронні органи. Щоб не так, що вони подадуть в відставку і все буде шито-крито. Тільки щоб про- перевірка кожної бумажечки і наличие кожного того, що закупи, які були.
Під час підготовки цього матеріалу ми неодноразово намагались контактувати з головою Сновської міськради Олександром Медведьовим. Утім, на наші дзвінки він не відповів. Ми готові висвітлити коментар представників місцевого самоврядування щодо ситуації, що наразі сформована в Сновській громаді, у разі їх зацікавленості у цьому. Також під час підготовки матеріалу стало відомо, що за даними фактами уже відкрито кілька проваджень. Утім, громадськість Сновська налаштована йти до кінця і збирає підписи на ім'я президента з вимогою вплинути на ситуацію та врятувати прикордонну громаду від такої влади.
Все крадуть, все собі, собі і собі. А що людям? Нічого, ще й військових крадуть. Я думаю, вони повинні бути покарані. Всі, хто був причетний до цієї події, вони всі повинні покарані бути. В першу чергу голова міської ради.